Цей день настав, друзі. Написано, что вот этот день долгожданный настал, и идет мощное, как они пишут, наступление.
Вітаю вас, друзі! Як ви знаєте, на Херсонському напрямку протягом останньої доби абсолютно нічого не відбувається, і у зв'язку із цим у російських загарбників немає жодної істерики.
По поводу наступления. Конечно, всех волнует там информация о якобы контрнаступлении Украины. И нет у нас истерики.
Істерики у окупантів, звісно ж, немає, але чомусь є поганий настрій, і вони вже вчать правильні гасла.
У меня такое настроение плохое. Я вот шел на эфир, и у меня его просто нет.
Крым – это Украина.
Оскільки у окупантів немає абсолютно жодної істерики, а є просто чомусь незрозуміло чому поганий настрій, вони, відповідно, закликають своїх солдатів не панікувати.
Во-первых, без паники. Это специальная военная операция. Это не прогулка в парк Горького за мороженым. Сохраняем ряды.
І коли загарбники кажуть, що панікувати не варто, значить, точно у росіян для цього є підстави. Я нагадаю, вони те саме казали, коли невідомі добрі люди знищили цілу авіаційну базу російських загарбників у тимчасово окупованому Криму поблизу міста Саки.
Особенно тем, кто находится в Крыму, спокойно отдыхайте. Опять-таки скажу главное, без паники, все хорошо.
Я знаю, що далеко не усі, хто дивляться мої відео, підписані на мій канал. Це, друзі, щонайменше нечесно по відношенню до мене, тому обов'язково просто зараз візьміть та підпишіться. А ще натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, щоби цей випуск набрав більше переглядів. І сьогодні із вами поговоримо про контрнаступ Збройних сил України на Херсонському напрямку. І ще учора представниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк повідомила, що наступ таки почався.
Зараз триває військова операція, і вона буде довгою, непростою. Ми це усвідомлюємо, тому що ворог накопичував сили,
Одразу зазначу, що у цьому випуску я не буду розповідати, що насправді зараз і де роблять Збройні сили України. Я буду спиратись виключно на інформацію, яку повідомляють офіційно представники Збройних сил України, а ще ми із вами будемо насолоджуватись горінням російських окупантів. Ну а Наталія Гуменюк підтвердила, що також учора Збройні сили України на окремому напрямку прорвали першу лінію оборони росіян.
не змогли втримати напад, вони змогли зуміти і наші війська змогли їх прорвати.
Проте росіяни, як завжди, живуть у паралельній реальності. У їхній вигаданій реальності немає ніякого наступу, усе це фейк.
Сереж, да полный фейк. Ситуация, по сути, не изменилась.
А якщо наступ таки і є, то він незначний і абсолютно ні на що не вплине.
Настолько незначительная, что
Это никак не влияет и это вообще никак не повлияет. Это никак не повлияло на ход специальной военной операции.
Дуже цікаво було спостерігати із часом, як змінювались повідомлення окупантів. Спочатку Аксьонов, який є представником окупаційної влади у тимчасово окупованому Криму, написав, що взагалі немає ніякого контрнаступу і бути не може. Це усе неправда. Потім Міністерство війни написало, що усе ж таки була спроба контрнаступу, але наче як невдала. А пізніше окупанти зізнались, що контрнаступ таки йде і є невеликі, наче як просування у Збройних сил України.
Также фиксируются интенсивные артобстрелы Берислава. Сейчас горит цех машиностроительного завода.
Ну і оскільки немає ніякого контрнаступу і взагалі нічого не відбувається, окупанти вирішили прикритись мирним населенням у тимчасово окупованій Новій Каховці та оголосили про так звану евакуацію.
Ну и в Новой Каховке объявлена массовая эвакуация. Жители распределяют по бомбоубежищам.
Ну і росіяни не були б росіянами, якби вони одразу не почали казати на чорне-біле, тому що, виявляється, наступ Збройних сил України вигідний Збройним силам Росії.
Попытки контратак — это для нас на самом деле хорошая история, потому что мы сразу же можем нанести удары. Но самое важное, у них отсутствует авиация.
Знову оці казочки про те, що у України наче як немає авіації. Ну якщо немає, то тоді чому учора ж Міністерство війни Російської Федерації знову рапортувало про те, що вони начебто збили українські літаки?
За сутки сбиты два самолета Су двадцать пять Воздушных сил Украины.
У них нет авиационной составляющей, всех летчиков, какие были, они уже давно а, потеряли.
Проте, якщо у України немає авіації, а окупанти часто отримують авіаційні удари, то це означає, що вони обстрілюють тоді в такому випадку себе самі. Ну і окрему подяку я хочу висловити Кірілу Стрємоусову, поки що тимчасово живому проросійському колаборанту, який показував днями, як росіяни намагаються за допомогою баржі перебратись через Дніпро, тому що Антонівський міст вони вже використовувати не можуть.
В принципе, у нас заработает непосредственно уже э, пон, не, не Эти баржи, мы их специально поставим таким образом, чтобы по ним можно было в реверсном формате двигаться.
Завдяки коригувальнику Стрємоусову учора Збройні сили України знищили ту саму баржову переправу російських загарбників. Але на темі Стрємоусова, друзі, варто зупинитись і сказати більше.
Никто Херсонскую область и город Херсон не освобождает, никто никуда не отступает. Поэтому все хорошо, никаких проблем нет, никто никуда не наступает.
Справа у тому, що колаборант Стремоусов втік з Херсону і записує своє відео із російського Воронежа. Я сьогодні про це писав детально у себе у Telegram-каналі. Обов'язково підпишіться на нього, друзі, щоби бути в курсі актуальних новин. Посилання є в описі до цього відео. А тепер по порядку. Якщо звернути увагу на об'єкти позаду Стрємоусова, то можна побачити ось оцей собор. Це Благовіщенський кафедральний собор у місті Воронеж. Якщо ж іще подивитись на праву сторону, то можна побачити світло-жовту чотириповерхову будівлю. І це будівля одного із технікумів у тому самому Воронежі. А ще інтер'єр, у якому Стремоусов записує відео, цілком збігається із інтер'єром готелю Меріот у Воронежі. Тож він саме там зараз і перебуває. Відповідно, Стремоусов втік із Херсону у Воронеж і звідти зараз записує відео про те, що Росія у Херсоні начебто назавжди.
Россия навсегда на освобожденных территориях.
Россия здесь навсегда.
Все нормально, не переживайте. Кирилл Стремоусов с вами.
Сидячи там у Воронежі, Стремоусов іще викликає Зеленського на поле бою.
Поэтому, товарищ Зеленский, пришло время тебе лично прийти и умереть на поле брани, если ты, конечно, не трус.
І дуже сміливий Стремоусов, який втік на Росію, сидячи там, зараз наступає на Миколаїв.
Мы скоро, я думаю, увидим освобожденный Николаев.
Здається, йому самому смішно від тієї дичини, яку він несе. Проте утік із тимчасово окупованої Херсонщини, що надзвичайно показово, не тільки колаборант Стремоусов. Учора з'явилось також фото, як російські загарбники кудись тягнуть свої манатки, і вони почали також вивозити звідти колаборантів дрібніше.
Всего хорошего. Русские идут домой.
Зрештою, після стадії заперечення російські загарбники почали нарешті визнавати, що наступ українських військ поблизу Херсона таки відбувається. До них це під вечір нарешті дійшло.
На различных участках, не только на южном, на Херсонском направлении, Украина демонстрирует сегодня там повышенную активность. Даже там, где она последние три дня спала.
Вони також скаржаться на те, що Збройні сили України постійно, безперервно б'ють по росіянах у Новій Каховці.
Мы в это время были в Новой Каховке, действительно, удары наносились э, постоянно.
Вот последний всего несколько часов назад был. Ну, новую Каховку, по Новой Каховке били сутки примерно.
Та й вже згаданий Стрємоусов, який спочатку казав, що немає ніякого наступу, під вечір визнав, що він є і що Збройні сили України просунулись вперед та зайняли деякі позиції.
Один танковый и два пехотных батальона тридцать шестой отдельной бригады морской пехоты вэ эс у смогли осуществить шестикилометровый бросок в направлении населенного пункта Сухой Ставок и занять его.
Но все должны знать, что мы-то, по большому счету, всерьез пока еще ничего и не начинали.
Я міг би порадити російським загарбникам тікати із Херсону, але вже для них занадто пізно. Тікати треба було раніше, коли іще це можна було зробити через Антонівський або Новокаховський міст. А тепер такої можливості росіяни у Херсоні не мають. Ну і починається вже знайома вам історія. Пам'ятаєте, росіянка у Криму плакала, що їй так не хочеться їхати із Криму, і ось росіяни тепер кажуть те саме про Херсон. Вони тільки почали масово красти українські фрукти та овочі там.
Между Херсонской областью и Крымом. Мы ведь насытили рынок крымский э, овощами, фруктами, бахчевыми оттуда.
Їм там так було добре, як у себя дома, по-домашньому, а тепер вони не знають, що робити.
То есть вот только-только все наладилось, и эти, вот, э, извините за выражение, опять поперли на Херсонскую область.
І таких істерик у окупантів далі буде усе більше і більше, тому що Збройні сили України звільнять Херсонщину, звільнять Запоріжжя, звільнять український Крим та український Донецьк і Луганськ, звільнять усю територію України. Але ви, друзі, ніколи не забувайте про те, якою ціною нам даються навіть найменші перемоги, що за кожен метр звільненої української землі наші воїни платять своєю кров'ю, платять величезну силу. Тому ви зараз усі працюєте на перемогу та активно допомагайте Збройним силам України. Їм зараз як ніколи потрібна наша із вами підтримка, і ви маєте бути опорою нашої армії, армії, яка виб'є російську погань з української землі.